Вітання, мої шановні глядачі. Мене звати Ольга. Зараз я буду робити таропрогноз для міст України на період з шостого по десяте жовтня. Це у нас буде друга частина. Подивимося ситуацію по обстрілам, по небезпеці для населення. Друга частина буде починатися із міста Дніпро, далі будуть деякі міста Дніпропетровської області і закінчуватися цей список буде містом Чернівці. Нещодавно на каналі вийшла перша частина, там є прогноз для, на цей же період для інших міст України. Там список починається з міста Запоріжжя і завершується Житомиром. Дякую вам за е, довіру, але щось такі, так мала кількість переглядів. Навіть тисячі нема, п'ятого числа не, не було ще тисячі переглядів. Пишіть мені обов'язково, з якого міста ви мене дивитесь. Якщо хтось не буде писати, з якого міста мене дивитеся, я не буду робити прогноз. Можливо, люди не дивляться, тому що перша частина, там люди активні, глядачі пишуть мені, а тут якось так, знаєте, таке, як ніби нікому не треба. Можливо, ну, треба, ну, більшості не треба. Щоб я не займала ні свої, свій час, ні ваш час. Пишіть мені. Кому не цікаво, так і напишіть. Не, не робіть для нас прогнози. Так, дивимося. Починаємо з Дніпра. Місто Дніпро, з шостого по десяте жовтня. шосте жовтня, місто Дніпро. Я думаю, сьоме жовтня, восьме жовтня, дев'яте жовтня і десяте жовтня. Люди мені пишуть, з Дніпра дуже багато писало. Дякую вам за зворотній зв'язок, що ви там мені писали, дякували за прогнози мої, що позбувалося все. Я вам співчуваю, шановні мої глядачі. Я так, я думаю, якщо так будемо, буде така ну, не, недостатня, скажімо, переглядів, то я, можливо, зроблю одну частину і не буду туди-сюди оце робити в дві частини. Так, ну починаємо з Дніпра. Місто Дніпро, з шостого по десяте жовтня. шосте, так, тут лівий берег, правий берег Дніпро. Лівий берег, правий берег.
Лівий берег, правий. Е, передмістя лівого берега, там, кажуть, щось будуть збивати. На підльоті. Район передмістя. Далі йде сьоме березня, жовтня, сьоме жовтня, сьоме жовтня, сьоме жовтня Дніпро. Лівий берег, правий берег, лівий берег, правий берег. Тут кажуть, і на лівим, і біля лівого, і біля правого буде працювати П П О. І там, і там. Тут не про прильот, а про збивання, ну щось може десь на окраїнах і, і прилетить. Ну, на жаль. Башта не випала, вже, вже треба радіти. Е, восьме. восьме жовтня, ну тут карта Безхатченка, карта бомжів, карта зруйнованого житла, карта страхів. Зараз дивимося. Лівий берег, правий берег. О, дивіться. Берег, правий берег. Оце на лівий, на правий берег карти показують, там прильот і пошкодження будинків. На жаль. Восьме. Це було число у нас, але не забувайте, що дати можуть зміщуватися плюс-мінус один-два дні. дев'яте жовтня, місто Дніпро. дев'яте жовтня, місто Дніпро. Лівий берег, правий берег, лівий берег, правий берег, лівий берег, правий берег, лівий, правий берег. По району так, по області так, в Дніпро нема. Хоча це мені не подобається на лівому березі будинок перевернутий. Там щось може бути, на жаль. Десь окраїни лівобережної сторони там може бути пошкодження будинків, можливо, від П П О, багатоповерхових будинків. Тобто не декілька поверхових будинків. Є загроза. десяте жовтня, місто Дніпро. Лівий берег, правий берег, лівий берег, правий, лівий берег, правий берег. По області так, по району так, у саме Дніпро карти не показали. Розвідувальний Б П Л А буде літати над лівобережжям.
Ну, буде винюхувати щось там. Чекаю на зворотній зв'язок. І коментуйте, пишіть коментарі. Не забувайте, задавайте цікаві питання. Буду дивитися, збираю питання для бліцу. Переходимо до Нікополя. Нікополь, з шостого по десяте жовтня, місто Нікополь. Що чекає Нікополь? з шостого по десяте жовтня, Нікополь. Ну, дивіться, на півдні буде прильот. Південь, південь там щось багато чогось, може декілька штук прилетіти. Є небезпека, мої шановні глядачі, Нікополі. Бережіть себе, як можете. Марганець, місто Марганець, Дніпропетровської області, з шостого по десяте жовтня. У Марганець. Чи буде приліт? Також показують для, для е, півдня, півдня Марганцю є небезпека. Південь і захід. Західна сторона і південна є небезпека для е, Марганцю. Самар, з шостого по десяте жовтня, місто Самар. з шостого по десяте жовтня, місто Самар. Ворог в прямому положенні. Це говорить про те, що в ці дні будуть летіти багато чогось на Самар. Буде летіти на Самар. Дивіться, з півдня. Є загроза для південного півдня і сходу, південний схід. Є тут небезпека, що там може щось прилетіти. Окраїни передмістя, окраїни передмістя, на жаль, може бути. Це Самар був. Кам'янське. Місто Кам'янське Дніпропетровської області, з шостого по десяте жовтня. У Кам'янське що чекає? Кам'янське місто, Кам'янське що чекає? з шостого по десяте жовтня місто Кам'янське. Кам'янське, південь. Південь. Видно вам, да? шостого, дивіться, десятка мечей тут, карта реальних жахіття тут. Південь і схід. Є небезпека, оце для цих частин. Можливо, це передмістя, можливо, це як Район, окраїни, південь і схід. Є небезпека для Кам'янського. Будьте обережні. І знизу, бачите, карта. Щось там може бути прильот у Кам'янське, на жаль. Карти попереджують. Павлоград, шостого по десяте жовтня. шостого по десяте жовтня місто Павлоград. шостого по десяте жовтня Павлоград. Західна сторона, тут щось може бути, такий різкий прильот, різке, е, різке пробудження. Щось на в західній стороні, передмістя, район, там щось буде неспокійно. Будьте обережні. Кривий Ріг, шостого по десяте жовтня, місто Кривий Ріг. Що тут переплутались карти? Питання є. Так, шостого по десяте жовтня, місто Кривий Ріг. шостого по десяте жовтня, місто Кривий Ріг. шосте жовтня, шостого по десяте жовтня, Кривий Ріг. Так. На півночі, північному заході Кривого Рогу, там буде досить неспокійно. Там е, буде працювати П П О на північному, північ і захід. Що тут на півдні? Тривога буде, от на південь може бути прильот. Прям башта випала. Башта для Кривого Рогу випала. Будьте обережні. Північ, захід і південь. Випадають карти. На ці дні е, може бути, на жаль. Будьте уважні, обережні. Далі переходимо до Верхівцево. Місто Верхівцево Дніпропетровської області, шостого по десяте жовтня. У Верхівцево чи буде приліт? У саме Верхівцево.
Шахеди будуть деренчать, десь по району будуть збивати. В саме місто я не бачу, щоб збивали. Десь будуть цілитися на якесь підприємство робоче, будуть цілитися, але його перехоплять. Із заходу, із західної сторони там його зловлять. Щось буде летіти, якесь під, на завод, якийсь, от, ну щось там є таке. Не знаю, якесь підприємство, працююче підприємство, туди щось будуть цілитися. На жаль. Далі. П'ятихатки. Місто П'ятихатки, шостого по десяте жовтня. У П'ятихатки. Чи буде приліт? У самі П'ятихатки. шостого по десяте жовтня. У самі П'ятихатки. Карти покажіть, що тут чекає П'ятихатки. Дивіться, на заході, ой, на сході, східна сторона, там не спіймають. Там щось одне спіймають, одне не спіймають. Можливо, це район близько біля П'ятихаток. Но з східної сторони тут є небезпека для вашого міста. Так, місто Вільногірськ, шостого по десяте жовтня. У Вільногірськ чи буде приліт? У самий Вільногірськ. На півночі буде працювати П П О. На півночі і на півдні передмістя, північна сторона і південна сторона, південь, північ, захід і південь. Є отам якось по краях, там щось будуть збиватимуть. Можливо, шахеди будуть літати, їх будуть, П П О буде по них працювати. Будьте обережні. Підгородне. Місто Підгородне Дніпропетровської області, шостого по десяте жовтня. У Підгородне чи буде приліт? У саме Підгородне, з шостого по десяте жовтня. Карти показують, що може бути приліт. Північ, північна сторона і західна сторона. Північ, захід. От на півночі Підгородного може бути прильот. Перебої з світлом, електрика, газ, щось тут може бути у Підгородному. Будьте обережні. Жовті води, шостого по десяте жовтня. Жовті води. шостого по десяте жовтня, місто Жовті Води.
По району так, по області так, десь близько, ну, в Жовті Води карти не показали приліту. Слава Богу, нема. П П О близько буде працювати. Будете чути, бачити. Синельниково з шостого по десяте жовтня. Місто Синельниково з шостого по десяте жовтня. Синельниково. Що чекає Синельниково? Саме місто Синельниково. Що чекає місто Синельниково з шостого по десяте жовтня? Синельниково. Тут якось летітиме на вас з двох сторін. Може бути прильот. Є загроза з півдня для південної сторони, є загроза із східної, східної сторони на північну. На півночі можуть бути, може бути велика пожежа. Від прильотів, десятка мечей, можуть бути пошкоджені будинки, і люди будуть уїжджати. От якийсь у ці п'ять днів щось там карти показують, що може щось там дуже сильно прилетіти. От хай я помиляюсь, ну тут є таке, що е, люди почнуть якось швидше уїжджати, виїжджати після цього. Ну, тобто, хтось почнуть так активніше. Якщо хтось іще сумнівався, то почнуть виїжджати. Господи, спаси, сохрани, помилуй. Карти так показують. Шахтарське, шостого по десяте жовтня. Місто Шахтарське, шостого по десяте жовтня. Місто Шахтарське. У саме Шахтарське. Чи буде прильот, чи не буде? У саме Шахтарське місто. Ага, дивіться, вам на півдні показують. Південний захід, отам щось збиватимуть. Окраїни, передмістя, півден, Шахтарська, район. Тут може бути приліт. Ну, як окраїни. Слава Богу, що воно на краю. От, з краю розкладу, не в центрі. Тому якось воно так вас, знаєте, як побічно е, торкнеться. Одеса, з шостого по десяте жовтня. Мої шановні, е, дуже я вам співчуваю з цією повінню. Люди мене просили подивитися, е, із-за чого це все, треба якось, збираю питання, треба буде подивитися. Істинна причина, чого це у вас таке сталося. Одеса, з шостого по десяте жовтня. Що чекає місто Одесу? з шостого по десяте жовтня. В плані прильотів. Я дивлюся прильоти. з шостого по десяте жовтня. з шостого по десяте жовтня.
На півдні може бути прильот, але дивіться, я вже тепер боюся, от бачите, тут переливається вода, тут море перевернулося. Може бути ще якесь підтоплення, на жаль, тут щось ще про це щось говорять. шосте по десяте. А по поводу прильотів, то кажуть, у південній стороні, південній частині там може бути приліт. Будьте обережні. Миколаїв, шосте по десяте жовтня. Місто Миколаїв, шосте по десяте жовтня. Не забувайте писати мені, з якого міста ви дивитесь. шосте по десяте жовтня. Миколаїв, ну, південніше, щось там, можливо, район. Ну, в саме місто я не бачу прильоту у Миколаїв. Південь, передмістя. Тут щось може бути. Очаків. Очаків Миколаївської області, місто Очаків. шосте по десяте жовтня у Очаків. Тут. Північ і схід. Карти показують, що там може бути. І південь, ранений воїн. Карта південь, північ і схід. Є небезпека. Будьте обережні, там може бути прильот. Тут карта, ця карта показує на пряме влучання. Очаків. І знизу, дивіться, карти летять, що летять стріли. Очаків, тут небезпека. Є небезпека, показують карти. Рівне, місто Рівне. Що вас чекає шостого по десяте жовтня у Рівне? Чи буде прильот? У саме Рівне. В по області, Рівненська область, район, там північ і схід, там може бути прильот, можуть бути прильоти. Рівненська область, район, окраїни Рівного. Тут є небезпека, на жаль, карти так показують. Місто Чернівці. <clears throat> Місто Чернівці шостого по десяте жовтня. Чи у Чернівці буде приліт? У самі Чернівці. <clears throat> шостого по десяте жовтня. Місто Чернівці.
Ви знаєте, карти кажуть, що може бути, <clears throat> е, я б сказала, на межі області. Ви з якою областю межуєте? Ви з Івано-Франківською і з Хмельницькою. На заході. Отам щось збиватимуть, отам, е, отам буде на перетині областей, там буде прильоти. Саме ваше місто карти не показали приліту. Це що тут? Ні, це не про прильот. От західна сторона, західна частина області, району, туди десь іде, показують туди вище, північніше, західніше, якось туди. Там карти показують приліт. Слідкуйте за моїми ефірами. Я періодично роблю такі відео, бліци, де я відповідаю на різні запитання. Там ви можете почути багато корисної для себе інформації. Підписатися не забувайте, коментуйте, задавайте питання, натискайте на дзвіночок і тоді будете отримувати повідомлення про вихід моїх нових відео. Всіх обіймаю, мирного неба і нашої скорішої перемоги. Вам всім, всім, всім бажаю.